що вони всі к***ні. Тому що Мерседес — це комфортно. З'їм крабовий салат. Посил був позитивний. Привіт, цей ролик про те, що бісить перукаря, буде п'ять запитань, які вже такі, знаєте, всіх дістали. Тому тут можуть бути мати, і якщо вам це не подобається, краще не дивіться це відео, бо це все життя. Це тупо жиза, розумієте? І перше питання про те, що є люди, які приходять і вчать перукаря, як йому робити його роботу. Я гадаю, що всі колеги мене зрозуміють, тому що це дуже сильно бісить. Так, коли ти вже такий майстер, якого знають, до тебе завжди приходять і кажуть, робіть щось на, на свій смак, але це не зразу. Одразу буває таке, що приходить там якийсь чоловік і каже, так, мені отут по трієчку, тут по шестірочку, там по дев'яточку. Ну, а йому тупо не йде, розумієте? Так, і ти це робиш, але таки думаєш, ну що це за херня? А буває там жінки, які кажуть, мене фарбувати треба так і так, там так і так, але ти розумієш, що це, ну, це бред, не буде нічого гарного, але їй це подобається. Тому, блін, ніколи ніхто не приходить до лікаря і не каже, слухайте, в мене тут геморой, мене треба лікувати огурцями. Так не буде. Тому перукар – це теж людина, яка займається своєю справою, тратить на це все час, отримує освіту. І не треба казати перукарю, як йому зробити. Треба сказати перукарю, що тобі подобається, як ти хочеш, але не треба вчити його нажимати на ножиці, розумієте? Це дуже сильно бісить. З цього ніколи не, не буде якоїсь гарної роботи, гарної зачіски, тому що ну, нереально. Якщо ти вже прийшов до майстра, то йому довірся, скажи, що тобі подобається, і якщо тобі не сподобається, більше ніколи до нього не приходь. Тому що вчити майстра, як робити свою роботу, це дуже тупо, це дуже неповага велика, розумієте? Це ненормально. Вчити перукаря, як робити свою роботу. Бо вас на вашій роботі, я гадаю, ніхто не вчить, як це робити. Ніхто не розказує таксісту, як йому вести автомобіль. Бо він знається на цьому краще. Так само і перукар знає, як стригти тобі твою голову. Все. Я думаю, що з цим можна закрити це питання. Ще дуже бісить, коли людина тупо фізично не може нормально сидіти. От є така історія, багато є тіктоків, де дівчинка сидить у мийці, отак піднімає голову в телефон, і в кінці відео майстер заливає її води, водою, бо вже тупо не стерпів. Оце дуже бісить, коли ти кажеш, сядь ровно, а вона тупо сидить там нога на ногу, це плече туди, в телефон нахилилася. Кажеш мийки, закиньте голову, а вона отак дивиться прямо, тупо, як її мити, в неї все потече вода на лице. Це ненормально. Ну, вас просять посидіти, ви прийшли сюди для того, щоб отримати якісну послугу. Але якщо ви не можете нормально сидіти, не можете слухати те, що вам каже майстер, у вас не буде рівного зрізу, у вас не буде нормально вимита голова. Тому, дівчата, ну от особ... це касається мийки дуже сильно. Якщо ви сіли вже в миєчку, Розслабтесь нормально, щоб вам зробили масажик, щоб ви могли кайфанути. Ви завжди встигнете посидіти в інстаграмі. У вас на це все є життя, ціле життя. Але п'ять хвилин посидьте нормально в мийці, закиньте цю свою голову туди. І пусть вам зроблять нормальний масаж, кайфаніть, просто відпочиньте. Бо майстер старається для вас, хоче зробити як краще, а ви оце куйовдитеся, що то там третеся постійно. Ну, блін, це дуже сильно бісить, коли ти просиш, а людина це не робить. А від цього залежить ваша спільна робота, це ваш спільний результат, розумієте? Коли ти просиш там нанось маску дома кожне третє миття, а вона така, бля, я забула. А ти вже тупо три роки кажеш, ну нанось, ну нанось, ну нанось. А вона не робить це. Це також дуже сильно бісить. Бо ти, блін, стараєшся, а людина така, ну, та ладно, типу, і так нормально. Завжди це спільна робота майстра та клієнта, тому треба це розуміти. Ще дуже сильно мене бісить, але я розумію, чому це відбувається, але це також не може не бісити, коли ти кажеш клієнту, що технологічно твій запит виконати неможливо. В тебе, наприклад, відпаде волосся. І дівчинка така, ну окей, там, давай зробимо щось інше, ви робите щось інше, але проходить там якийсь певний час, і вона така приходить, а може зараз вже можна? А нічого, ну, не змінилося. Волосся як відпадало, коли ти його висвітлював на тест-пасмі, так воно і відпадає. А вона говорить, а воно може проканає, типу, ну, тут прядка відпала, а от якщо ми все підкрасимо, підкрасимо, то може воно і не відпаде. Не буває ніяких чудес. Якщо тобі майстер каже, слухай, от ти оце хочеш, якщо ми зробимо саме так, буде погано. Там, відпаде волосся, наприклад. То треба прислухатись до майстра і не робити це. Не буде волшебства, не буде ніякої магії. Якщо воно відпадає, воно відпаде. Розумієте? І якщо людина каже, я от хочу так підстригтися, щоб, ну, я б так головою тряхнула, вона мокра, я тряхнула, вона суха, і в мене ідеальна зачіска. Так не буває. Для того, щоб була ідеальна зачіска, треба хоч чуть-чуть робити укладання вдома. Треба, да, взяти дві хвилини, напрягтися і вложити цю там чілку чи ще щось таке. Розумієте? Це дуже сильно бісить, коли люди думають, що майстер може так пофарбувати, що все буде там ідеально, а там тупо п'ятна по всіх волосах, що майстер може так підстригти, що не треба буде робити, я буду як Анджеліна Джолі вставати з, з ліжку. Ну, давайте трохи в якусь реальність окунемося і зрозуміємо, що такого не буває. І саме це відео я записую для того, щоб нікогось там образити, а щоб реально поставити всі точки над «і» і всі зрозуміли, що так підстригти, щоб ти просиналася з укладкою, неможливо. Раз і назавжди. Все. Дуже болюча тема – це коли людина відміняє запис не завчасно, а там за годину, там, може там вночі така пише, мене зранку не буде. Слухайте, треба розуміти, що перукар заробляє своїм часом. Тобто час роботи перукаря стоїть якихось грошей. Якщо ви зайняли, наприклад, три години перукаря і такі о першій ночі пишете, я о восьмій ранку до тебе не прийду, то ці три години перукаря він втратив свої гроші. Він міг когось записати, люди, люди є, які чекають, але на ваше місце він же ж нікого не записав, чекав саме вас. А ви такі, я не прийду. То у такій ситуації хоча б відшкодуйте якусь частину або всю суму за те, що ви не прийшли. Це буде нормально і по-людськи просто, розумієте? Всі гадають, що перукар заробляє саме з того, що він там зробив стрижку та отримав гроші. Але насправді стрижка робиться за годину. І перукар заробляє саме за свій час, який він проводить з клієнтом. І це нормально. Будьте чемними просто і розумійте, що якщо ви не можете прийти, то, то це, <laughs> ну, це ваша проблема. Це не повинна бути проблемою вашого майстра. Звісно, якщо ви його не поважаєте і вам на нього, в принципі, насрати з великої гори, то можете робити і так. Але тоді задумайтесь, що ви за людина і чи не буде з вами також самої історії у вашій роботі. І ще одне таке питання, чому так дорого? Це дуже складне питання, тому що, ну дивіться, от е, автомобіль Daewoo Lanos коштує три тисячі доларів, а Mercedes коштує тридцять тисяч доларів, наприклад, або триста тисяч доларів. Тому що Mercedes – це комфортно, це красиво, це дуже швидко їде, це якісь плюшки, електроніка, класна музика і все таке інше. Так і з майстрами. Якщо він працює в перукарні, де просто є стул, то це може коштувати тридцять гривень. Якщо він працює в перукарні, де є музика, де є кава, чай, де затишно, де красиво, якщо цей майстер прокачаний, в нього є класні навички, він класно робить свою роботу, він не може коштувати тридцять гривень. Він буде коштувати, наприклад, три тисячі гривень. І це нормально, бо є майстри різного, різного рівня, які можуть надати послуги різного рівня. Якщо от ти, клієнти, це дивишся, і ти вибираєш зараз собі майстра, ти дивишся, прикольний майстер, заходиш в його прайс, і для тебе здається, що це дорого. Бачачи цю картинку, не вважаєш, що вона коштує цих коштів. Тобто майстер бере більше, ніж насправді себе позиціонує. Якщо ти дивишся на майстра і тебе влаштовує ціна за послуги, значить все співпадає. Його рівень співпадає з його ціною. Якщо його ціна вища, на твою думку, ніж його рівень, просто не йди до цього майстра. Не треба писати йому в інстаграмі: А чо в тебе так дорого? Ну ти ж також себе не на помийці там знайшов, знайшла. Правда же? Ти також береш за свою роботу якісь гроші. І це означає, що ця людина готова свій час продавати саме за цю суму. Не треба йому писати, що він там зажрався, що він там якийсь там дорогий, там, що він там щось, якийсь там кончений. Бо і таке буває. І це дуже сильно бісить. Хто ви такі, щоб таке писати? Що ви зробили для того, щоб я це заробляв такі гроші? Чому ви ображаєте тих людей, які приходять і платять, наприклад, ці гроші? Бо вони вважають, що це того коштує і ходять до, до цього майстра п'ять-шість років. Тобто ви кажете, що вони всі к***ні. Розумієте? Будьте нормальними людьми. Якщо ви вважаєте, що це того не коштує, просто не йдіть туди, знайдіть собі іншого. Все, або іншу. Немає до цього питань. Слава Богу, що ну, мені перестали таке писати після певного якогось там рівня. Я не вважаю себе крутим, але вважаю себе ну, хорошим майстром. Ну, як мінімум, вище середнього. То в мене вже таких питань немає, але в моїх колег, які трохи зараз поменше там грошей беруть від мене, в них там трохи репутація поменше, їм таке пишуть, мені обідно, розумієте? Це ну, не можна так робити. Чомусь саме в перукарській справі є така фігня. Приходите в ресторан, вам кажуть, цей лобстер коштує дві тисячі гривень. Ви такі, м, з'їм крабовий салат. Все, у вас питань нема. Коли це стосується стрижки, чомусь просто ви вважаєте, що ви маєте сказати, в тебе так, що так дорого, ти що там, типу, такий зажрався чи що. Та все, йдіть лісом. Ну, типу, не треба ображати людину, бо це дійсно ображає. І я розумію, що ви не розумієте, що це ображає, але тепер ви знаєте. Якщо у вас є ще якісь питання, можете залишити їх в коментарях, ми можемо все це обсудити. Це можуть бути, бути ідеї для наступних моїх роликів. Я буду дуже вдячний, якщо ви ці ідеї напишете в коментарях. Я сподіваюся, що я нікого не образив, бо посил був позитивний. Але я трохи зараз вийшов з себе, бо це дуже задіває. Бо ти стикаєшся з цим, і це ображає. І я гадаю, що треба нам всім бути більш людяними і розуміти, що якщо тобі щось не підходить, то просто обери щось інше, не треба нікого осуджувати за це. Всім дякую. Якщо сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк, підписуйтесь на канал, дзвоніть у дзвоник та побачимося у наступних е, роликах. Всім на все добре, слава Україні!